Саме гіперлокальним новинам, не чернігівським, а новинам, які відбуваються у районах, у містечках, в районних центрах, у селах, селищах і так далі. Прошу. Тобто цим ресурсом ми хочемо змалювати таку собі повну інформаційну картину життя Чернігова і Чернігівської області. Тому ми керуємося принципом «Усі новини регіону» на нашому сайті. ЧАС ЧЕРНІГІВСЬКИЙ публікує, оперативно публікує не лише регіональні, але й гіперлокальні новини Чернігівщини, про що я казав, а також новини всеукраїнські, які безпосередньо стосуються нашого регіону, які цікаві для людей, які тут живуть, цікаві і корисні. Ми хочемо розміщати не лише новини, але розміщати аналітику, яка дозволяє глибше розуміти процеси, що відбуваються на теренах нашої області. Звичайно, ми собі даємо звіт у тому, що аналітика – це досить, досить такий ем, важкий жанр, так, для, для журналіста. Над ним треба багато працювати, витрачати значні ресурси. Але все ж таки ми сподіваємося запровадити цю аналітику і підняти її на більш-менш достойний рівень. Ми хочемо також дати можливість висловлювати особисту точку зору і цікаві ідеї всім, хто цього бажає. Для, для цього у нас є розділ блогів. Ну і відповідно ЧАС ЧЕРНІГІВСЬКИЙ – це ресурс, що створюється як журналістами, поки що двома у нашій особі, так і читачами сайту для того, щоб він був різнобарвним, був цікавим і, знову ж таки, корисним для людей. Тут ви бачите головну сторінку сайту і нашу адресу. Звучить вона, вона як сі ен Time сі ен ю ей, так, як на мене, дещо поетично. Назва запам'ятовується одним словом. Далі прошу. Основні напрямки, за якими ми будемо, звичайно, є і інші, але такі головні напрямки руху, за якими ми будемо розвиватися, це, як я і говорив, гіперлокальний контент, і ми хочемо зосередитись на розвитку громадськ-, громадської журналістики. До речі, наша громадська організація, Асоціація регіональних засобів масової інформації, подала проєкт. Сподіваємося на його фінансову підтримку. І ми хочемо провести серію тренінгів саме по громадській журналістиці <coughs> і запросити на їх людей, які зможуть працювати незабаром у цій галузі. Прошу далі.
Розділи, які має наш сайт, наш ресурс, це, звичайно, час новини, на, на якому, в якому будуть публікуватися найбільш актуальні, найбільш значимі новини нашого регіону. І є топ-новина, тобто саме та новина, яка на даний момент, на даному відрізку часу є найголовніша. Час фото. Тут ми хочемо публікувати як свої фоторепортажі, так і залучати, знову ж таки, громадських авторів, відомих у наш, на наших теренах, фотожурналістів, зокрема Віктора Кошмала, як ви бачите на цьому фоторепортажі. Прошу. Час відео, відеосюжети, відеоролики. На даний момент, ну, це поки що таки пробна версія сайту, ми з дозволу користуємося роликами інших ресурсів, зокрема і наших чернігівських, і всеукраїнських новин, але з часом плануємо мати свої е, відеоматеріали, які будемо тут розміщати.
Сейчас вообще кусты зайдет. На, кусты.
Прошу. Ну, це те, про що я говорив, це час аналітика. Е, знову ж таки, на, на цій, ем, на цій конкретній публікації е, розміщена аналітика, яку нам надіслали з Києва, але як зразок того, над чим ми будемо працювати. Прошу. Жовтий час — така собі рубрика, яка, ну, хочемо, аби стала певною фішкою нашого сайту. Як ви розумієте, це є такий розділ, як жовті новини, жовті газети. Тобто тут ми хочемо зробити щось таке в тому плані світське життя, або ж е, чутки, або ж інші е, теми, інші інформації, які будуть цікаві для аудиторії. Там внизу ви бачите пояснення того, прошу, чому ці матеріали з'являються і звідки вони є. Тобто всі матеріали, що публікуються у цій рубриці, є суб'єктивною точки зору журналістів і, ну, і так далі. Далі, прошу. Блоги, значить, ну, це традиційна для, в принципі, для будь-якого сайту рубрика. В принципі, реєстрація блогерів у нас буде вільна. Кожен, хто захоче висловити свою точку зору, може тут реєструватися. Є, звичайно, такі проєкти на майбутнє, можливо завести, як на тому ж самому Високому Валі, віп-блоги, тобто запрошувати спеціально блогерів, які мають високий авторитет у суспільстві, для того, щоб вони працювали в тому числі на нашому сайті. Прошу далі.
Ранкова пошта – це одна із рубрик, в якій ми хочемо публікувати і публікуємо, власне кажучи, матеріали з інших видань, українських, російських, зарубіжних і так далі, які будуть, які стосуються нашої Чернігівської області і людей, які тут мешкають. В даному випадку це, як приклад, приведена стаття з матеріал із газети «Факел». Прошу далі. Ну і крім того, ще на нашому сайті можна знайти інтерв'ю, можна знайти анонси тих подій, які будуть відбуватися в майбутній час. Новини одним фото для тих, хто не любить читати великі тексти і хоче просто знати, хоче просто знати новини, скажімо так, з першого разу. Звичайно, у нас будуть коментарі, і ми е, плануємо і будемо розвиватися надалі, в тому плані, що це ще якби не остаточна версія нашого сайту. Будуть проекти, будуть нові розділи, е, будуть, буде продовжуватися його розвиток. Прошу всіх, адресу ви нашу знаєте, у соціальних мережах нас можна знайти на даний момент у Фейсбуці, у Твіттері і ВКонтакті.